Чоловік телеведучої Руслани Писанки, життя якої забрала онкологічна хвороба, розповів, чому вирішив перепоховати прах дружини. За його словами, після смерті коханої він довгий час відчував тривогу, адже йому здавалося, що його дружина не має спокою. Саме тому він вирішив перевести її прах із крипти Спасо-Преображенського собору на кладовище в Берківцях, де спочивають її родичі. Про це він розповів у своєму останньому інтерв'ю. За словами Ігоря Ісакова, про перенесення місця спочинку телеведучої він думав довгий час.
Мені наснився сон. Я, Руслана та її мама кудись їдемо в машині. І так добре їм вдвох. Сміялися. Прокинувся і подумав, мабуть, треба, щоб вся сім'я була разом. Місце в крипті собору, де зберігався прах Руслани та мами, дуже гарне, але іноді в мене виникали сумніви. Здавалося, що все це ніби на показ. Колись Руся казала, ми як мавпочки на сцені, на огляд загалу. І от таке відчуття було в мене. Русічка не з нами вже другий рік, а спокою їй ніби немає. Мене це дуже гнітило. А от зараз, коли вона разом з рідними, мені спокійно. Відлягло на душі.
До слова, близькі Руслани Писанки, її тато та молодший брат поховані на Берковецькому кладовищі у Києві. Там чоловік перепоховав і маму, і Руслану.
Не волів розповідати про це публічно, бо чекаю на пам'ятник. Коли буде все зроблено, зроблю допис в соцмережі. Майстри пообіцяли встигнути до дня народження моєї Руслани, сімнадцятого листопада. Мрію, аби в цей день приїхав на кладовище священик, якого вона дуже поважала. Митрополит Олександр настільки перейнявся свого часу нами, освячував будинок, спілкувалися багато. Домовилися, що якщо він матиме час, то проведе службу на її могилі поряд з рідними, татом, мамою та братом. Запросимо близьких та друзів. Хто зможе, той прийде.
Життя Руслани Писанки забрала онкологія. У акторки була запущена хвороба, яка швидко прогресувала. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Писанка виїхала до Німеччини, і саме там лікарі поставили їй страшний діагноз. Вона померла в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять другого. двадцять першого липня тіло акторки було кремовано.